Пані та панове, сьогодні єбейша розпаковка, тому що що?
Прийшла зарплата.
Прийшла зарплата. У нас буде розпаковка з трьох магазинів. Ітого Lidl у нас сто сорок євро, Rewe сорок два євро і N P сорок євро. Це при тому, що ми здали ще бутилок на п'ятнадцять євро. В общем, десь двісті, двісті десять, двісті двадцять євро.
п'ятдесят.
Ось такі йогурти для малої в школу.
Кальмар.
Кальмар сім євро. Віталік у нас научився кальмарчик маринувати. І виходить, як на морі. Топчик.
Засмущав.
<laughs> Ще ось такий кальмар, теж в районі десь сім-вісім євро. Мандарини стоїли три євро, по акції євро п'ятдесят п'ять. Булочки по євро.
Це по ділу.
Було три шістдесят і плюс по двадцять копійок за кожну бутилку. Порошочок дев'ятнадцять євро, сімдесят шість стірочок.
Це сумка від Gucci.
<laughs> Сумочка мені на роботу. Файлики для документів в Німеччині. Хто живе в Німеччині, тому це дуже актуально. У нас є два котика, Алінка і Брунька. Це їм дванадцять євро. Сок для малої чотири євро. Туалетна бумага три євро. Це така штучка, щоб замотувати голову сюди. Сосиски і ковбаски. сім євро, два євро, євро, три євро. Що ти хочеш? Ой, що, кажи?
Це кальмар такий класний.
Булочки два євро. Молоко по євро. Чай з м'ято євро, м, кукурузка два тридцять. Конфетки мені на роботу, кіндер пінгві малі в школу. Колбаса два п'ятдесят. Дві ковбаси з Рево, десь по три євро.
Ну не з вкусом Рево, а з магазину Рево.
<laughs> З магазину Рево. Цибулька під салко.
Так.
Виноградик по акції євро.
У нас магазин закривається і все по акції.
Да, в нас закривається рядом возле нас магазин, і е, всі овочі і фрукти продавалися по акції. Ось такі помідорки стоять два п'ятдесят, ми їх купили за вісімдесят центів. Ось такі помідорки стоїли два євро, ми їх купили за євро. Ковбаска така у вигляді мішок.
Ще все.
Лаваш.
Качани парень.
Качанчики і ковбаска.
Кусіна слабость. Монстр, монстр.
Енергетики.
Давай його і превращається в монстра.
О, шоколадки потекли. Дві шоколадки по євро. Ковбаса така сто грам три євро. Дуже вкусно. Даже нема сто грам, вісімдесят грам. Пакетики. Туалетна бумага мокра. Гуркен. Віталік соус купив собі. Стільки три пачки, поки тільки одну знайшли. По сім євро. Багет. Помідорки по акції за євро. І паприка. І корочка червона. Яблучко. Манго.
Три, три.
Три манго.
Диньки.
Диньки.
Ще динька.
Ще динька. Ще е, капусточка. Und Zwiebel. Олег?
Аліс.
Все.
А, стоп!
Не стоп, ні.
Ну це ж така штука.
Столик. Столик п'ятнадцять євро випросила купити зі своєї зарплати.
А такий, щоб їсти на кроваті. І все. На цьому все. Пока!
Пока!